Привіт всім, мене звати Настя, якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я вам розповім про свої, ну, можна так сказати, улюблені книги, які я готова вам радити читати. І це відео таке спеціальне, підготовлене для топ-100 найкращих книг від буктюберів. Аліса з каналу PeakeweekPapers випустила вже відео, там, де 25 буктюберів поділилися своїми 4 улюбленими книгами, тому переходьте на її канал, переглядайте ролик і можете подивитися на улюблені книги різних блогерок, а вони не повторюються між собою, і переходити на той чи інший канал і розглядати їхній контент, підписуватися на їхні канали. В описі під відео також будуть на них посилання. І я, чесно кажучи, не дуже там прям вагалася, які книги обирати. Я навіть хотіла більше, але ж більше не можна. І точно, знаєте, в першу чергу я сказала за те, що мені потрібно. За мною ця книжка 100% буде, це Вега Зебальд «Аустерліц». Обожнюю цього автора. Нещодавно я з ним познайомилася, і це прекрасний, знаєте, момент, коли я можу сказати, ви можете її купити в книгарнях, в онлайн, в офлайн, вона ще є в доступі. Це одна з тих книг, яка мене справді зачарувала своїм текстом. Неймовірна така затишна, ніби як розмова з цікавою особистістю. Тут головний герой без імені. Він оповідач історії своєї, як він познайомився з Жаком Аустерліцом, як вони зустрічалися в різних містах Європи в різний час. І він розповідав йому про архітектуру, ландшафти, захоплення там певним видом у нього хобі є. І взагалі вся історія будується на тому, що він намагається згадати своє минуле. Звідки він родом, хто його сім'я, тому що його виховували нерідні батьки. І, власне, потрішки він згадує ті чи інші моменти і нам привідкриває в цьому лабіринті, так би мовити, різних сюжетних ліній, якраз з якої він сім'ї, країни і що трапилося в минулому, що призвело до того, що він опинився в прийомній сім'ї. Це неймовірно, справді захоплююче читання. Тут, ви знаєте, тут дуже багато історичних фактів, архітектурних, і це, як я казала, там ландшафтів, описів. І це справді було, ну, неймовірно. Я впевнена в тому, що, можливо, якщо вам ця книжка не сподобається наразі, ви перечитаєте її через 10 років, через 20 років, але вона 100% вам сподобається рано чи пізно, тому що це дуже, справді, такий насичений твір, який вважають, Вега Зебальда вважають одним з найкращих, найвизначніших авторів ХХ століття. І я в даному випадку дійсно от погоджуюся, знаєте, з прекрасним оцим описом позаду книги, тому що це справді захоплююче читання. І я дуже щаслива, що в мене ще ось є книги Вега Зебальда, які я можу ще почитати, які я, так би мовити, намагаюся вже, мабуть, розтягнути задоволення в читанні його творів. Але тут, ви знаєте, дуже багато фотографій, картин, різних зображень, які сам робив Зебальд, і післямову. Ось. Прям раджу від щирого серця. Наступний автор, напевно, один з моїх також улюблених, і це Кадзуо Ішігуро, і я показую вам книжку «Залишок дня». Я прочитала вже у нього декілька книг, і, можливо, найближчим часом я вже дочитаю всі книги, перекладені українською мовою, і зроблю окрему підбірку. Так от, «Залишок дня» – це книга, з якою я познайомилася з його творчістю, і, певно, раджу всім, хто мене запитує, саме з якої книги розпочати читання цього автора. «Залишок дня» неймовірно атмосферний і твір, і в той же час він також поєднаний із попередньою книгою тим, що тут також про пам'ять. Взагалі, Ішігуро у всіх своїх творах якраз акцентує увагу на пам'яті, про її відсутність чи поринання героїв в минуле. І ось є в нього якась така меланхолійна, не знаю, якась нотка, яка пронизає всі абсолютно твори. Якась така особливість в його простоті написання. Після прочитання книги у вас буде таке, знаєте, щемке враження, вам буде якось такі, знаєте, філософські якісь роздуми <laughs> розпочнуться у вашому житті. Тому, не знаю, книга мені дуже сподобалась. Загалом вона розповідає про англійського дворецького, якому в перший раз в житті він бере відпустку і на 6 днів відправляється в подорож країною до, так би мовити, жінки, яка працювала якраз в цьому будинку, в маєтку, і він буде намагатися її повернути на роботу. Але не все так просто, вона вже працювала з ними, в них є такі спільні якісь спільне минуле, і наразі герой думає над тим, чи правильно він вчиняв в тих чи інших випадках, як би змінилося його життя, якщо б він зробив якийсь певний крок назустріч стосункам із людьми. Ось. Тому що він насправді такий типовий дворецький, який все своє життя присвятив власне лордам і прислуговуванні. Неймовірна історія. Я знаю, що є екранізація, я її дивилася. Там грає Ентоні Хопкінс. Вона не настільки мені сподобалася книжка, одразу можу сказати, але книга неймовірна. Наступна книжка абсолютно відрізняється від попередніх, які десь там за настроєм, можливо, десь і схожі. А ось наступний автор яскраво показує мене як особистість, тобто таку різносторонню. І це Джозеф Геллер «Пастка 22».
Абсурдна історія з чорним гумором, сарказмом. Я отримала величезне задоволення, незважаючи на те, що книжка ніби як вважається, як важко читається, мені вона була смішною і навіть от мені сподобався цей, знаєте, розвиток подій і настрою в цій книжці. Ви починаєте читання, <laughs> сміючись певних вчинків героїв, а потім ви до них прикипаєте, розумієте, що вони в такому становищі, з якого вони не виберуться. В цьому і заключається сама назва «Пастка 22». Американці її вживають в випадках, коли немає логічного виходу з певної ситуації. І от, власне, тут головний герой, бомбардувальник, який зробив норму своїх вилітів і хоче повернутися додому, але йому постійно і його колегам піднімають якраз цю норму. І він, що б не робив, які в нього спроби би не було би там повернутися якраз в Америку з Європи, це Друга світова війна тут описується, в нього ніяк це не вдається. Це антивоєнний твір. І наприкінці ви розумієте, що абсурдність, вона заповнює наше життя не тільки на війні, але й просто в побуті, ситуації, які не мають логічного пояснення і з яких немає логічного виходу. Ось. Якось так, але книжка неймовірна. Я хотіла би вас потішити, тому що я знаю, що Вавилонська бібліотека готує її до додруку. Багато хто очікує її мати на себе на своїх полицях, тому що недаремно очікуєте, видання дуже гарне насправді і якісно зроблене. Вона виходила в Вавилонській бібліотеці в співпраці з видавництвом 21. Що я ще можу сказати? Читайте, якщо ви побачите її продажу, одразу купуйте, слідкуйте за видавництвом Вавилонська бібліотека, підписуйтесь на соціальні мережі, щоб не пропустити якраз вихід цієї книги. І остання книжка. Ух, як в мене сьогодні все йде прямо з першого разу. <laughs> І остання книжка – це, знову ж таки, вона відрізняється від попередніх. Я її прочитала відносно нещодавно, але для мене вона стала якоюсь такою особливою. Я дуже якось зрозуміла, знову ж таки, і авторку, і героїню, і мені дуже до вподоби було, як написаний цей твір. Це Марлен Гаусгофер «За стіною», неймовірно гарне видання від видавництва Старого Лева. Тут є тиснення, і такий, знаєте, як тканева обкладинка, форзац такий зелений яскравий. І це історія, яку можна читати як про апокаліпсис і як феміністичну.
Я більше все ж таки, знаєте, за якось настрій вловила другого напрямку, тому що тут ситуація ось така. Героїня головна опиняється в горах, відвідуючи її разом з двоюрідною сестрою і її чоловіком, і ось вони спускаються в селище і не повертаються. Вона намагається з'ясувати, що трапилося, і по дорозі зустрічає, опиняється перед нею прозора стіна, за якою всі живі істоти, в тому числі люди, завмерли, померли, грубо говорячи. І вона виходить на самоті разом з іншими тваринами, їй приходиться виживати в цих умовах, в неї розпочинається така важка фізична робота, вона повинна знайти собі і їжу, і прогодувати тварин, і в той же час слідкувати за ними, за собою. Вона згадує своє минуле, своє життя, і я хотіла б зосередити на тому, що головна героїня, мені здається, якраз авторка описує і своє життя в тому ж числі. Вона була домогосподаркою, і навіть після того, як написала твір, він його не прийняла, до речі, читачі. Тільки через 20 років, перечитавши в 80-х, ця книжка стала популярною. Незважаючи на те, що вона вже писала, вона зосереджувалася на вихованні своїх дітей, синів, на домашньому побуті. І ось головна героїня якраз згадує своє минуле в подібному якби стилі життя. Про своїх дітей вона думає, як вона любила. Тобто вона настільки тут відверта з нами, тому що вона розуміє, що її записи, які вона там записує десь між рядків на газеті, ніхто не прочитає. Вона вже змирилася з тим, що її ніхто не врятує і немає навколо інших людей. Що так вона робиться відвертою з нами. Вона не приховує і не намагається сподобатися іншим. І ось цією щиростю вона якось пробирається, книжка. Якось починаєш аналізувати життя жінок, там, до прикладу, які живуть в селі і виконують роботу як чоловічу, так і жіночу, яка ніби як так поділяється. Вона ніби як втрачає певне відчуття статі. І, не знаю, дуже багато думок на рахунок цієї книги виникає. Мені вона дуже сподобалася. І справді, це перша книга, на яку я нотувала. <laughs> Я спілкувалася як з героїнею, так як її і підтримувала, в той же час дискутувала з нею. Це відбулося вперше, тому що перед цим я тільки там підкреслювала книги, відмічала, сподобалося, не сподобалося, якісь цікаві моменти, вирази. А тут мені хотілося висловитися. Тому для мене ця книжка такою є і особливою.
Це всі чотири книги, і вони мені дуже сильно подобаються. Я вважаю, що вони дуже характеризують мій читацький смак. Я люблю ще, окрім цього, і дитячу літературу, але п'ятої книги ні-ні, <laughs> не буду показувати. Дивіться всі інші мої відео, якщо вам цікаво. Я дуже рада вам за ваш перегляд. Офіційно, це перше відео, яке я не буду перезнімати декількома дублями. Першого разу я буду публікувати його, це виріжу. <laughs> Знову перескажу це саме. Окей. Дуже вдячна всім за вам за перегляд, за те, що ви підтримуєте буктюб спільноту вподобайками, підписками, коментарями. І підписуйтесь обов'язково на тих дівчат, які вам зустрілися у відео Аліси, які вам сподобалися. Якраз я буду дуже рада, якщо серед них буду і я. До наступної зустрічі. Бувайте!